З моменту, коли єдинороги Кексик, Тортик, Шоколадик і Зефірка оселилися в місті добра, життя Софійки стало ще більш цікавим і захоплюючим. Кожен день приносив нові пригоди і відкриття. Одного прекрасного дня, коли сонце ніжно зігрівало місто добра своїм теплом, принцеса Софійка вирішила відвідати свою давню подругу, фею квітів Марію. Вона запросила своїх друзів-єдинорогів Бублика, Кексика, Тортика, Шоколадика і Зефірку на цю чарівну подорож. Коли вони прийшли до будинку феї Марії, вона радо зустріла їх і запросила до свого саду. Сад феї Марії був наповнений найрізноманітнішими квітами, які розпускалися в усіх відтінках веселки. Але Марія зітхнула і сказала, що їй дуже хочеться створити щось особливе – чарівний сад троянд, яких ще ніколи не було у світі. Але для цього їй потрібна допомога. Софійка та Бублик охоче погодились допомогти. Фея Марія розповіла їм, що в далекій долині за горами знаходиться зачароване місце, де ростуть рідкісні троянди. Але ці троянди потрапили у біду. На них напала зла чарівниця, і вони зів'яли. Софійка і її друзі вирушили в дорогу. Їх чекав довгий і складний шлях через гори та ліси, але їх не лякали труднощі. Вони подолали всі перешкоди, допомагаючи тим, кого зустрічали на своєму шляху, та підтримуючи одне одного. Коли вони нарешті дійшли до зачарованої долини, то побачили зів'ялі троянди, які були колись найкрасивішими квітами. Софійка зворушено підійшла до них і поклала руку на одну з троянд. Її сережки у вигляді метеликів засяяли яскравим світлом, і троянда ожила. Єдинороги теж вирішили допомогти. Вони принесли магічну воду з озера, що колись знайшли у чарівному лісі, і полили нею троянди. Кожна крапля цієї води була наповнена добротою і любов'ю. Троянди почали відроджуватись, їхні пелюстки розпускались, і долина знову наповнилась барвами і ароматами.
Софійка та її друзі зібрали найкрасивіші троянди і повернулися до феї Марії. Вони разом висадили ці чарівні троянди у новий сад. Кожна квітка була особливою, і кожна мала свою історію. Але одна запам'яталася усім найбільше – чарівна рожева троянда. Вона стала символом надії, що навіть після найбільших бід та болю можна відновитись і сяяти. Сад розквітнув неймовірною красою і став місцем, де здійснювалися мрії. Фея Марія була надзвичайно вдячна Софійці та єдинорогам за їхню допомогу і доброту. Вона подарувала їм чарівні амулети, які мали силу виконувати найсвітліші бажання. Сад троянд став символом дружби, доброти і магії, яка живе в кожному серці. Тепер усі мешканці міста добра могли насолоджуватися його красою і знаходити в ньому натхнення для нових мрій і звершень. Так Софійка та її друзі не тільки допомогли врятувати троянди, але й створили місце, де кожен міг знайти мир і радість, забувши про всі негаразди. Сад міста добра.